Чи потрібно подавати для розлучення обов'язково нотаріальний договір між подружжям, в якому встановити порядок утримання дитини, зокрема сплати аліментів? Доволі часто з таким питанням звертаються люди, і дехто навіть не вірить, що існує альтернативний спосіб. Бо спосіб через подачу спільної заяви з долученням договору, він набагато дорожчий, ніж альтернативний. Ви ж розумієте, що вам необхідно буде витратити гроші на нотаріуса, щоб він вам засвідчив договір на утримання дитини. А він обчислить, скоріш за все, в переважній більшості, свій гонорар у відсотковому відношенні до суми усіх платежів за аліментами до вісімнадцяти років. Тому такий дороговартісний варіант я би вам не радив. Його застосовують лише тільки в одному чи там двох процентах усіх ситуацій. А яким же ж чином зробити це дешевше? Подати позов в позовному провадженні, не долучаючи ніяких договорів про утримання дитини, якщо у вас все визначено по дитині, якщо ви не потребуєте ніяких додаткових документів або взагалі не існує згоди про те, який розмір аліментів необхідно сплачувати. В позовному провадженні суд розгляне справу без жодних нотаріальних договорів і ухвалить рішення. Десь дев'яносто дев'ять відсотків справ розглядається саме в такому способі, в позовному провадженні, де подається просто позовна заява, свідоцтво про шлюб і, в принципі, цього достатньо. Хоча, звичайно, якщо ви хочете, щоб ми зробили розлучення і долучали нотаріальний договір, то ми також можемо це зробити.